І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, KoTomiNaTor U A, та сьогодні ми будемо з вами продовжувати грати в гру під назвою Слайм Ранчер. Та так, зараз треба зібрати всі плорти, та сьогодні я планую ще раз побігати в Моті Майлз, там постріляти в ртутних слаймів. М-м, отак, що я роблю? Е, а, добре, просто забудьте, що це було. Е, по-перше, це мені треба зайти в дім. Я не знаю, за чим я, навіщо я зайшов. А, точно, мені треба поспати. Все, я поспав дуже мало. <clears throat> Це типу як поспати тільки два, дві години перед школою. Так, е, давайте зараз спочатку погодуємо моїх слаймів, а потім, коли я їх погодую, піду до Моті стріляти в ртутних слаймів. Так, дуже, дуже інтересне за-, за-, заняття, але все ж таки мені треба це робити, щоб йти далі по сюжету. Тому що гра без сюжету це якби, ну, <laughs> навіть не знаю. Це, типу... А, добре, просто забудьте, що, що я сказав. Так, мені ще треба буде купити грошо... Ну, тобто не купити, а знайти грошовник для цих слаймів. Щоб, типу, в них була їхня улюблена їжа, яку я, якою я міг би їх годувати. А не брати фазовий лимон е, з других слаймів. Так, тут ще є один загон, але навіщо? Хоча, не знаю навіть. Ем, добре. Давайте зараз це купимо, тому що мені думаю, що це пригодиться. Якщо ще раз мені Огден подзвони, то я можу йому дати ці луки. Ну, добре, заходимо туди. Mm-hmm. Знову Моті Майлз. Вона дає двісті коїнів за кожні десять ртутних плортів. Добре, починаємо. Та-да, окей. Йдемо. Так, думаю, зараз буду просто біжати вперед, щоб, типу, ось ці ось штуки збирати. Так. А, добре, ще давайте біжимо. А, не попав. Так, попав. М, ще. О, там їх взагалі багато. Давай, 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 давай. О, добре. Угу. Ще. Тут є ще ці штуки. Потім енергія. І, до речі, друзі, я не знаю, чи чомусь на прошлому від... прошле відео набрало тільки чотири або три перегляди. Ну, це, типу, дуже мало. Ну, я навіть я не знаю, що тут сказати, але Чомусь так воно і є. Типу, я, я трішечки, можу сказати, навіть не знаю. Добре, на, на чому ми зупинилися? Е, я вже <laughs> забув. Е, добре, зараз давайте постріляємо в цих ртутних слаймів. Хоча давайте цей момент просто виріжу, щоб не було такого. Хоча я навіть і не знаю. М-м-м. Ну, тоді... Просто <laughs> я навіть і не знаю. Пу-пу-пу-пу. Давайте ще будемо стріляти. Е, добре, стріляємо. Просто будемо стріляти. Навіть я не знаю навіщо, але просто буду стріляти. М-м-м. Так, все. Час, час закінчився. Тепер мені треба буде зараз... Так, а, вибачте. Ага. Так, скільки я грошей отримаю? М-м, десь вісім тисяч. Ну, якось так, вісім тисяч. Добре. Давайте зараз погодуємо моїх слаймів. Котоскеля ще з першої серії. Круто. Так, давайте їх зараз погодуємо. Друзі, я навіть і не знаю. А що я хотів взагалі сказати?
Так, чомусь все не працює. Добре, давайте зараз просто будемо годувати моїх слаймів. Мені якийсь Боб прислав письмо. Що це взагалі за Боб? Давайте зараз будемо читати його письмо. Е, Боб, привіт, куриці. Е, привіт, куриці. Куриці, привіт, Боб. П С С, курц. М-м- що це було? <laughs> Боже мій. Якийсь курц захотів з нами поговорити. Не зрозуміло взагалі. Mm-hmm. Добре. Просто шукаю. Шукаю щось. Так, йому потрібні куриці. Не знаю, навіщо йому куриці. Хоча, якщо так подивитися, то це дуже багато слаймів. Типу, слайми, які переоділися, м, типу, в людину. Ну, тобто, не прям переоділися, вони наділи костюм. М, а яка це взагалі частина? М, думаю, десь шістнадцята. Зараз. Зачекайте. М, так, це шістнадцята частина. Хоча я зараз так дивлюся, це моя п'ятнадцята частина, тільки шість переглядів та якийсь один коментар. М. Не зрозуміло, що це. Ну, і так. Я взагалі чомусь... Я не знаю.
М, А, а чого він взорвався? Може, він об скелю ударився? Або... А, незрозуміло. Чомусь вари самі себе щось вбивають. Незрозуміло. Взагалі незрозуміло. М, так, що це таке? Радіоактивні плорти, кот-, коти плорти, ну, тобто мяурові плорти та два вогняних плорти. М, добре. Зрозуміло. Е, тоді зараз буду закінчувати. Чому закінчувати? Я не знаю. Бу, якось в мене взагалі не хочеться, тобто, знімати, коли так мало переглядів збирає. Типу, я знаю, що мене, ну, ніхто не дивиться. Та взагалі. Е, да, якісь іграшки за чотириста нічник щось продають. Ну, друзі, думаю, можна вже закінчувати. Ну, з вами був я, KoTomiNaTor U A. І всім до побачення.